Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ, покажу вам ціни на овочі, фрукти. Сьогодні у нас 16 лютого. Яблуко Голден 38 гривень, яблучко сортове 34, ківі у кошику другий гатунок 95, в кошику 1 кілограм, ківі 110, кокос 31 гривня йде за штуку, манго 165 за кілограм, гранат 105. Це знижка на яблучко, нам воно не потрібно, на банани. Помела 54, 22% знижки. Ананас 100 гривень йде за кілограм. Мандаринки йдуть мандор 70. Мандаринки перший гатунок 58, 10% знижка. Моркот 70 мандаринки. Апельсин 55 гривень. Ось він. Банани 65. Лимони 69 гривень йдуть. Помела червона 80. Знижка 5% знижка. Апельсин фасований 64 йде в сіточках. Авокадо Хаас 250 за кілограм іде. Грейпфрут 70 гривень. Піраміда хурма 120. Авокадо Хаас 2 штуки 90 гривень. Груша перший гатунок 65. Яблуко Red Chief 42 гривні. Яблучко Гала 34 гривні. Далі там яблучко українське 29,90. Фуджі яблуко 38. Айдаред яблуко 38. Ред Принц 40 гривень яблучко. Ось воно таке гарненьке, велике. Перець солодкий червоний 195,60. Перець солодкий жовтий 206 гривень. Чемпіон яблучко 38. Томат рожевий 130 гривень іде за кілограм же ж. Томати коктейльні 140. Часник 140 гривень. Капуста пекінська 74, 8% знижка. Огірки тепличні 140 гривень. Капуста рання 72 гривні 50 копійок. Огірки 120 гривень, перший гатунок. Цибуля біла 16. В сіточках цибуля ріпчаста 15,60. Ось одна сіточка залишилась. Цибуля ріпчаста 9 гривень 55 копійок.
Буряк 20 гривень 90 копійок. Ну, 21, будемо так казати, бурячок. Картопля 26,90. Картопля мита 38,60. Картопля фасована 35,60. Ну, це ціна йде за кілограм. Картопля фасована 2 кілограма в сіточках, ось вона йде 119,90. Морква перший гатунок 31 гривня 50 копійок. Мита морква 40 гривень. Капусточка 45,90. Корінь селери 50 гривень. Томати тепличні 85 гривень 90 копійок. Поглянемо з вами на курячі яйця. Спочатку ось ці, що йдуть поштучно, 4 гривні 75 копійок. День тому були 4,65, вже ціна піднялася. Квочка фасована 58,70, квочка домашня 59,90, перепелині яйця 65,90, 20 штук в упаковці йде. Від своєї лінії 55,90, великі від своєї лінії курячі яйця 58, полтавське 58, вища категорія полтавське 59 і ясен світ, перша категорія 62 гривні 90 копійок і великі курячі яйця ясен світ 64 гривні 40 копійок. Ось такі ціни на курячі яйця на сьогодні. Далі з вами поглянемо найвигідніші знижки на продукти харчування. Ковбаса варена куряча, ковбасний ряд 300 грамів 28,50. Вироби йдуть фаршеві, хот-дог, вага 450 грамів, розумний вибір 40 гривень. Колбаска йде шинкова, напівкопчена від своєї лінії 500 грамів вага 112 гривень. Золотиста ковбаса сиров'ялина від своєї лінії 293 гривні йде за кілограм. Четвертина куряча від своєї лінії копчена варена йде 137 гривень за кілограм. Сир плавлений йде від Кома, вершковий та бекон 75 грамів 16,80. Сир дзюгас тертий 100 грамів 59,90. Сир твердий дзюгас подріблений 100 грамів 66,90. І бруском 12 місяців 180 грамів 115,90.
Паста сиркова з лососем та кропом 135 грамів, 50 гривень 90 копійок. І сир вершковий з грибами лисичками теж 135 грамів, 50 гривень 90 копійок. Паста сиркова лацяті вершкова 160 грамів, 55,90. Оселедець, філе шматочки від своєї лінії Матьє 180 грамів, 44,90. І оселедець пряно-пікантний, філе шматочки в олії від своєї лінії 180 грамів, теж 44,90. Форель слабосолена, філе шматок іде на шкірі 180 грамів, 175 гривень 90 копійок. Квасоля йде стручкова від своєї лінії, швидко заморожена, вага її 400 грамів, 35 гривень 90 копійок. І суміш овочева, весняна, теж швидко заморожена, 400 грамів, 42 гривні 90 копійок. Філе золотко курчат охолоджене, 165 гривень за кілограм. Філе стегна, знатна курка, теж охолоджене, 173 гривні йде теж за кілограм. Консерви, сардина в оливковій олії йде, Ріга Голд, 240 грамів, 54 гривні 10 копійок. Сардина Боцман, бланшована йде в олії, 230 грамів, 47 гривень 30 копійок. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 325 грамів, 54 гривні 30 копійок. Булгур з м'ясом курки теж 325 грамів, 44,50. І червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії 46,70, 325 грамів. Пельмені торгова марка Левада панські, вага їх 600 грамів, 54 гривні. Пельмені торгова марка Левада з яловичиною та свининою 900 грамів, 104,90. І пельмені фірмові з яловичиною, вага 800 грамів, 95,90, ну тобто 96 гривень. Майонез королівський 67%, 500 грамів, 49,90. Королівський смак чудовий, 50%, теж 500 грамів, 42 гривні 50 копійок. Майонез королівський смак, європейський, 72%, 500 грамів, 50 гривень 70 копійок. Сир кисломолочний, український, нежирний, 350 грамів, 50 гривень 90 копійок, 5% жиру, 55,90.
І 9% жиру. Український теж 350 грамів, 58,90. Сиркова паста яготинська для дітей. Яблуко, полуниця, банан, малина, слива, персик, чорниця. 90 грамів, 13,80. І сир кисломолочний яготинський для дітей 90 грамів, 13,50. Чай чорний Ліптон 20 пакетиків іде, 34 гривні 30 копійок. Чай Лаваре йде заварний, чорний, зелений з ароматом суниці 80 грамів, 58,50. Чай Deluxe Foods іде заварний, зелений байховий з додаванням цедри лимона, апельсина та пелюсток календули 80 грамів, 48,90. Чай Deluxe Foods іде заварний, крупнолистовий 80 грамів, 48,90. Чай Лаваре зелений йде в пакетиках, 24 пакетика. Лаваре з бергамотом та чорний теж 24 пакетика, 41 гривня 50 копійок. В одну ціну йдуть. Якобс Монарх розчина сублімована 200 грамів, 265,90. Кава Пупа мелена 250 грамів, 194 гривні 90 копійок. Кава в зернах Пупа, вага 1 кілограм, 519,90. Кава в зернах еспресо, теж вага 1 кілограм, 489,90. Цукерки Міленіум, асорті молочний шоколад 285 грамів, 150 гривень 50 копійок. Цукерки Міленіум Рів'єра, асорті 250 грамів, 130 гривень 50 копійок. Цукерки Любіма, молочний йде шоколад 125 грамів, 64 гривні. Шоколад Міленіум Вері Пері велика йде з начинкою печива та з начинкою горіхів 88,90. Шоколад Лакмі йде велика, з різними йде вона начинками 118 гривень. Напій Спрайт сильногазований 2 літра 40 гривень 50 копійок. Та фанта сильногазована теж 2 літра 40 гривень 50 копійок. Напій Біола полуниця ківі сильногазований 2 літра 27,90. Напій Живчик з соком яблука газований літр 150, 20 гривень 70 копійок.
Джафа, ананас, об'єм майже літр, 55,90.